Вітаю, друзі! В Україні практично в усіх сферах життя процес набуття фахових навичок супроводжувався і, на жаль, донині супроводжується деградацією особистості. Людина, яка удосконалюється протягом життя у своїй спеціальності, паралельно, не помічаючи цього для себе, стає моральним уродом. Це такий собі неусвідомлений, недосліджений, неартикульований феномен українського буття. Я би навіть закинув камінець в город українських соціологів, які чи то не помічають, чи то ігнорують оце ненормальне патологічне поєднання фахового становлення і моральної деградації. Найбільше оцей феномен проявився в правоохоронній системі. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що в нас будь-який там професійний суддя, професійний прокурор чи поліціянт, він автоматично паралельно є моральним уродом, моральним деградантом. Безперечно, я гіперболізую, перебільшую. Безперечно, є винятки, але загалом проблема в правоохоронній системі виявилася настільки серйозною, що держава не змогла її проігнорувати. І змушена була щось робити, почала з найбільш такого простішого, там, де можна імітувати цей процес, прикритися якоюсь ширмою, почала з поліції. Оскільки у нас ніхто не поставив питання і не дослідив, яким чином у нас в правоохоронній системі люди стають моральними уродами, то це все пов'язали з фаховою освітою і з фаховими критеріями. І тому у нас реформа поліції звелася до того, що повністю фактично скасували от фахову освіту і будь-які фахові критерії. Вирішили, що от просто набрати людей з вулиці – це набагато краще, ніж їх вчити, дозволяти їм контактувати з старшими людьми, з наставниками, з досвідченими, з досвідченими людьми, тому що паралельно з професійними навиками вони їх морально розкладають. Оце, як ви вже зрозуміли, було таке тривале, можливо, підведення до трагедії в Дніпрі. Ви знаєте, що там поліціянти трьома пострілами вбили під час затримання молодого чоловіка, там до сорока років, тридцять вісім, батька двох дітей. І ця подія, вона жваво зараз обговорюється не тільки в експертному середовищі, а в українському суспільстві. Поділила український соціум фактично навпіл. Хтось стоїть на боці поліції, хтось на боці постраждалого. Ну, коротше, подія така, що її не можна проігнорувати, обійти стороною. І сьогодні я хочу так глибоко, але коротко і стисло проаналізувати цю трагедію, яка відбулася в Дніпрі. Звичайно, я почну з реформи. Фактично, ми пожинаємо плоди імітації реформи міліції.
Е, ну, в принципі, оце слово «міліція», воно має негативну конотацію ще з радянських часів, і у нас міліція в народі називалася там мусорами і, і ментами. І проблема, власне кажучи, в тому, що можна перейменувати міліцію в поліцію, можна імітувати реформу, можна скасувати професійну освіту, набрати з людей з вулиці, але якщо поліція залишається мусорами і ментами, то тоді ми продовжуємося рухатися в попередній логіці. Яка попередня логіка? У нас в зв'язку з низькою репутацією мінтів або мусорів, міліції або поліції, вважається взагалі доблестю, справою честі, найвищим проявом громадянської позиції опустити мента, вступити з ним в конфлікт, дискредитувати його і показати, що всі менти дебіли. От, власне кажучи, те, що відбулося в Дніпрі, це наслідки відсутності репутації в правоохоронній системі і в поліції. Те, що людина бикувала, те, що людина бик, це зрозуміло. Але я хочу сказати, що якщо є повага, і більше того, я переконаний, що якби в українському суспільстві поліція і правоохоронна система мали репутацію і а, були поважною інституцією, то кількість подібних випадків знизилася не те, що в рази, а на порядок. І ми би цього всього з вами не бачили. А оскільки цього не відбувається, не відбулося і нічого не змінилося, то у нас це ще вважається проявом там громадянського вчинку, ну просто доблесть. Спровокувати поліцію і отак от себе проявити. Більше того, як правильно кажуть, у нас на Ютубі безліч є адвокатів, різного роду консультантів юридичних, які вчать людей не просто як захищатися від поліції, а вчать, як тролити поліцейських, вчать, як над ними знущатися і так далі. І це трагедія взагалі українського суспільства, це потрібно розуміти. Я не знаю, кому от спала а, в голову ця ж ідея залучити жінок в патрульну поліцію. Я розумію, жінки в дитячій шко... в дитячій кімнаті міліції працювали з важкими підлітками. Там потрібні жінки. Я розумію жінок на митниці, які шукають контрабанду в контрабандисток. Жінка обшуковує жінку, це зрозуміло. Ну, але патрульна поліція працює з биками. Бики є невід'ємною складовою українського суспільства. Ви ніхто поки що не давав право відстрілювати биків за те, що вони бикують. Це не такий злочин, за який потрібно розстрілювати. Більше того, от мені казали, що в Канаді поліцейський не має табельної зброї, тільки палиці, гумові кийки, все. І працюють або сльозогінним газом, або кийками, тому що задача бикуючого його нейтралізувати, але не вбити. Це важливо розуміти. Так ось я повертаюсь до жінок. За що ми платимо гроші з бюджету? Що ці люди роблять, патрулюючи українські міста з манікюром на пальцях і там вагою в п'ятдесят кілограмів? Я підкреслюю, мова йде не, з, не про академіків, не про законослухняних громадян. Мова йде про патрульну поліцію, яка, в принципі, е, працює з биками. Бик, він, ну, потребує людину, яка може приборкати його. Але це явно не жінка з манікюром. За що ми витрачаємо гроші? Фактично, своїми непрофесі... підкреслюю, непрофесійними діями жінка поліцейська поводила себе як базарна баба, без перебільшення. І своїм виглядом вона просто спровокувала оці всі справи. І цього всього б не було. І тепер ми маємо, ну, трагічну і драматичну ситуацію. Вбили людину, це вбивство. Тепер потрібно карати поліцейського, який захищав свою колегу. Причому, як всі правильно кажуть, уже захищав її як жінку. Взагалі я б це назвав битва джентльменів. Один мудак захищав оцю, яку він підставив, пересадив на своє місце, а цей поліцейський, він уже не діяв як поліцейський, він уже діяв як, не знаю, там, чоловік, який захищає жінку і, і так далі. От ми а, маємо тепер отакі проблеми з цим всім. Замість того, щоб е, діяли професіонали, будь ласка, можна послухати будь-які діалоги в Сполучених Штатах. Це, до речі, неправда, що американські громадяни не вступають в суперечки і в діалоги з поліцейськими. Безліч є на Ютубі е- відео, де там людина несе якийсь там пістолет, автомат, зброю, і її зупиняють, пред'являють якісь там претензії, вимоги, і вона спокійно оперує Конституцією Сполучених Штатів, там різними законами, пунктами наводить, і вона сперечається, нічого такого немає. Це, ну, треба розуміти. І тому е, інша крайність, звичайно, після цього виникає, що спочатку підкорюйся, а потім засуджуй. Ну, такого немає ніде, те, що пропонував Аваков. Ми постійно гойдаємося між двома полюсами, між двома крайнощами. Або Аваков виходить з дурнуватою пропозицією спочатку підкорюйся. Я хочу запитати у Авакова і йому подібне, кому підкорюватися? Базарним бабам, дебільним мужикам, яких ви понабирали з вулиці. І вони будуть робити, що захотіти, калічити. Що тоді вже, що тоді судитися, коли вас вбили чи покалічили? Куди це все, так?
Ось. Ну і з іншого боку, а що робити от з такими биками, які, ви ж психологія чоловіка, психологія чоловіка-бика. Ну це, в принципі, я не знаю, кому, чому не доходить. У нас країна має от, лідер просто по психологах, психотерапевтах на квадратний кілометр. Чоловік не підкорюється в армії жінці. Він по природі не підкорюється. Якщо він чоловік, звичайно, він не може виконувати накази жінки. Це природа чоловіка. Тому що він вважає, що жінка не може ним керувати. Ну хіба що на кухні почистити картоплю до борща. Ну це інша історія, це сімейні справи. Це треба розуміти. І до нього приходить якась фіца з цими, е, значить, з намальованими нігтями, щось починає йому там розказувати. Це вона ж розказує не нормальній людині, не мені розказує, а розказує бику. Звичайно, у бика іншої реакції немає, як її завалити і протягнути обличчям по асфальту. Це результати реформи, це результати, ну, якби, розуміння або нерозуміння ситуації. Ось, так я повертаюся до а, оцієї проблеми. Та. Це важлива річ, до речі, яку треба сміливо сказати. Ну, не місце жінкам в патрульній поліції. Там повинні працювати зовсім інші люди. І якби тут до нього підійшло два поліцейських, які насправді знали свою справу, вміли говорити мовою закону і мали відповідний, відповідні антропометричні дані, цього всього просто б не було. Так от ми маємо ситуацію, що один, значить, загинув, а іншого будуть судити і, очевидно, позбавлять, там, не знаю, волі його. Що неправильно і для постраждалого, і неправильно для поліцейського. Постраждати повинні ідеологи цієї реформи. От їх треба притягувати до відповідальності. Ну, в принципі, це якщо коротко по цій ситуації. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю, вкотре що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.